Вітаю вас, друзі! Також вас вітає міскантус, який зараз несу до мене Меморі разом із соєвим соусом і кунжутом. Для себе відкрив дуже цікавий рецепт баклажанів. Можливо, колись зніму ще фудблогінг. Коротше, в мене є два моїх міскантуса. Один, який зараз приїхав до мене в коробці, інший той, який чекає мене вже вдома. Тут міскантус, який викопаний з города із півдня нашої України. От, а вдома чекає мене міскантус, який приїхав із Харківщини, з міста Балаклія. От, той в горщику, цей викопаний. Що з цього вийде, побачимо <laughs> з часом. От, покажу сьогодні, як і де треба саджати міскантус. Якщо сьогодні не встигну, тому що воно вже трошки хмаріє, хоча дивіться, яке хмаріє, яке гарне небо. От, то, можливо, сьогодні і дознімемо всі ролики. Так чи не так, побачимося. Ну, коротше, поїхали. Друзі, бачите, не мішає, бо всі дома, <laughs> слава Богу, ніхто нікому не мішає. Відчиняємо ворота в новий світ нашому міскантусу. Дивимося, що там робиться всередині. Ось так. Ага, гарно запакували. Отак. О, бачимо. От бачите, міскантус, якщо ви зараз придаєте їх в цю пору, бачите, навіть поклали мені красиво такого от гарного хвостика з Меморі, то вони як? Вони мають бути обрізані. Тобто треба порізати, щоб не було багато, тому що так він буде дуже випаровуватися, буде великий такий кущик. От, гарно, бачите, така бічовкою замотали мені. Дякую. Так, приємно. Це десь пригодиться, будемо щось підв'язувати з вами. Так, розглядаємо. Що у нас тут робиться? Робиться у нас в тряпочці, волозі. Ну, почекайте. Все, так. Дивимося, що робиться. Ага, бачите, гарненькі кущики, видно, що гарно наріс, багато різних поділок. От, ну, в смысле, типу цих, бачите, хвостиків. Ще можна було переполовинити. От, і будемо садити його сьогодні з вами. Так, друзі, ну, а ось мій Rigaleto. Так, трошки не буду показувати, трошки ротики показав. <laughs> От, бачимо ми, що у нас буде. Ірка, чекай, сюди біжи, давай. Тоже, бачите, цікаво, ці кішки, Ірка, тигр. Відкритий корінь чи закрита коренева система. Давайте подивимося, що там робиться у нас. Бачите, теж корені гарні є. Так, але вже в чому мінус в тому, що треба було пролить було, вже потім пізніше. Сьогодні ми з вами зараз його посадимо. Так, ну а паралельно, як я розказував, жаримо баклажани. Дуже просто. Взяли баклажан, порізали його. Ось такий ось простий баклажан Лара Седан. Так, беремо трошки ротики, почистити його треба і порізати такими великими шматочками. От потім ці шматочки треба буде залити водою холодною десь на півгодини на годину, от, щоб соленою, щоб виходить, Ой, вийшов весь сік гіркий. От. Потім їх трошечки треба пожмакати, щоб вода зійшла лишня, і засипати крохмалем, обваляти і потім на такому великому вогні смажити. Друзі, монтував відео і згадав, що я вам сказав соус, який заправка треба для баклажанів тих самих. Дуже смачно. Елементарно берете 5 столових ложок соєвого соусу. От, туди одну столову ложку цукру, 2 столові ложки води і, коротше, і часника, багато часника. Це все заливаєте в кінці, коли десь хвилин за 10, коли ваші баклажанчики вже підрумянилися, і протушуєте, дуже смачно. Обов'язково треба подавати із гострим соусом. Поки жаряться наші баклажани, мої, <laughs> не наші, шукаємо місце, де посадити наш міскантус. Так, що міскантус треба, щоб було сонячне місце. Тоді він буде красивий, такий весь пухкенький, от, і бажано вологе. У нас, що Rigaleto наше, що Меморі високий міскантус, йому треба багато місця. Привіт. Так, багато місця, простору багато. Він десь такий за розмірами, як Vanilla Sky. Я вам покажу. Але Vanilla Sky, це міскантус в цьому році низький, бо тому що мало, може дощ буде, мало води. От, де ми посадимо його? Ну, виберемо, давайте, що скажу. Напевно, треба десь буде придумати так, щоб було гарно йому. Гарно. Vanilla Sky у мене буде рости. Напевно, десь і тут посадимо його. Ванілу і Sky. Можливо, от буде красиво, думаю. Хоча, це буде щось друге. Vanilla Sky ми посадимо ось там. Получається, там буде Vanilla Sky рости міскантус. А Rigaleto ми посадимо з вами отут може. Тут буде теж гарно йому. Отак. Доки ми з вами ходили, вже баклажанчики підрум'янилися, кажете, я їх присипав кунжутом, от, залив соусом. То, що вам розказував, по-моєму, розказував. <laughs> Да, розказував. Боже, просто я зараз знімаю якраз два відео паралельно, про гібіскус, ви теж подивитесь потім, і про баклажани. От, практично вони вже в мене підійшли до свого логічного завершення. Це дуже смачно, я вже їв просто таку ж одну вже порцію їв. От, і це залишилось трошки зовсім чуть-чуть. От, їсти його бажано із такими гострими якимось соусами. Тому що воно таке буде кисло-солодке, щось гарненьке буде чуть-чуть. То вам смачного. А ми з вами зараз підемо далі саджати міскантуси. Беремо з вами нашого Меморі за чуба, отак. <laughs> Шукаємо лопату. Лопата десь була. Ганька, де лопата? Показуй. Хань, де лопата? Не видно, давай до лопати. Це не лопата.
Ой, все. А ось лопата. Знайшли. Завжди десь щось губиш, але таке, знаєш, головне, що знаходиш, і головне, що своє, не чуже. Так, і ящиками. До речі, друзі, у мене є живці, ось саджанці будлеї Flower Power. Три штуки сталося. Це була реклама. <laughs> Короче, інформація на правах реклами. Так, і заметемо намічене нами місце. Місцину. Коротше, я включив поки що цього нашого шланг, хай шлангує. А ми з вами виберемо. А ми вибрали вже місце, де його посадити. Ось, буде рости у нас буде міскантус. Он тамочки. Ось тут ми посадимо, буде високий красивий міскантус. Нікому нічого не должен. Росте в такі гарні днині. Так, що у нас тут? У нас тут щось вже росло. А росла моя тут колись, помню, верба Ненсі Сандер. Вона пропала, тому що робив сюди, ми робили забор, поламали її. Ну, це не сусідам упрека. Угу. Що поняли. Що ми зараз копаємо з вами яму, де приміряємо, що у нас виходить по кущу. Ну так, десь викопаємо його. Садимо, як садимо? Садимо по ось цій глибині, бачите, ось так. Тобто не отак, не отак, а ось так, щоб гарненько було все посаджено. Десь йдемо горщик зараз, у мене тут валявся здоровий. А можна все сюди. Це в мене ще з цього красивого терс залишився. І я все викопаю і до вас повернуся. Так, ну, поставив, тепер треба зараз приперти шланга, хай заливає водою трошечки. Зараз поки що походимо, зараз десь тут вона росте. Така вона красива будлея, бачите, вилучилася гарна яка. Вона такого фіолетового кольору. Навіть такими трошки інше, це моя фіолетова стрічка. Дуже красива. Ну, взагалі, селекція така штука. О, подивіться, друзі, як гарно. Загадку. Вона, уявіть собі, вона фіолетового кольору. Красива. Зараз припремо шланга сюди. Так. Звіробій, бачите, який красивий біленький. А ось це моє озерце вже, бачите, вже. Друзі, до речі, ось у мене пістія є. Кому треба, пишіть, є в продажу. Така кімнатна рослина. Ну, типу, мовна кімнатна. Умовна рослина. Заодно зараз ми прольємо. Вон букле. Тут. Зараз, в принципі, має бути дощ, десь хмара валить. Ну, це ж таке, знаєте, обіцянки цяцянки. Дощ дуже треба, але чи треба ми дощу, це ще непонятно. Хай поки прольє цього міскантуса нашого любимого Морнінглайта. А ми поки приперемо трохи ближче оце шланг. Господи, оце якби наш була людина, наш мені шланг це тягає. <laughs> Звучить еротично, звісно, але що сказати. Так.
Щось так пахне приємно, щось цвіт. А! Фростіморн пахне. Жарти вам серед осені чубушники нюхати. <laughs> Да, так. Прямо сюди. Прямо. Так, хай поки теж доливає. Такий красивий, бачите, дуб турецький. Пульвера. Знову ж таки пролазимо, тут лазимо. Боже, що ви розуміли, тут раніше просто були бур'яни, трава і все остальне. Тепер така от краса в мене. Ну що воно так пахне, слухайте, такий запах класний, це не тільки чубушник, щось друге ще. Може, то змінами пахне якимось грозами. Має бути гроза. До речі, у вас дощі коли останній раз? В якому році, <laughs> друзі? Тому що, як послухаєш, дощів взагалі ні в кого немає ніде ніколи. І не намічалось, наче лічна жизнь. Понимаєте? Так. Все, хай заливається собі тут. Ось так. Для чого? Для того, щоб скрізь вода саталася поруч. А поки воно тут заливається, зараз сходимо з вами за риголеттою сходимо зараз. Так. Заливали. Хай проливається, у мене там теж. Тут, кстати, у мене дуже класні адоніси посаджені. Дай Боже, доживемо, то покажу вам теж. Це дуже красивий ауреа варігата каштан. Хай ми секвоя п'є водичку, ми йдемо за ригалетою. Так, йдемо за ригалетою вам. <laughs> Ригалетто. Такий красивий дуже міскантус, карликовий відносно. Він схожий там як на варігати, на ці всі космополітени, космонеполітени, але менше набагато. Я міскантус саджу де хочу, на сонячному місці має бути обов'язково. От. Але чого кажу так, бо тому що сьогодні я майже кожного року їх ділю. От, в мене є майже всі сорти є, тільки можливі. От, і можна було ще які неможливі були, теж було б хорошо. От, тому розсаджую, до речі, пишіть, скоро вже буду розсаджувати їх. Можливо, вам пощастить, як і мені. Так, ну, а там садимо ригалетту, думаєте, так? Посадимо ригалетту. Може, десь тут його втулить. А де його втулиш? Тут кактус сьогодні, да. Треба, щоб було і видно теж. І не може сюди по присобачити, тут щоб хорошо, було б красиво. Теж, знаєш, така раз, так, хопа, і красиво, але ж так немає вже де їздить, коротше. Ще може буду я. Подивіться, друзякам. Що ти питаєш? Все одно будеш робити так, як хочеш ти. Того йдемо туди, там, де і намічали. Така пістрявість буде красива в нього.
Але перед тим, як ми його будемо садити, його треба полити. Хай воно трошки всатується, поки воно водичка всмоктується в ригалетту. Ми з вами посадимо нашого міскантуса. Там вже однозначно вже воно все вже всаталося. Друзі, закопав, пролив зверху, бо тому що треба, щоб обов'язково, щоб повиходили всі непотрібні повітря і інші елементи. Хмари, дивіться, наближаються, є шанси, що буде дощ. Може, ніколи не буде такі ради дощу. Земля, напевно, не бачила вже рік цієї хорошої дощової погоди. Так, але все-таки треба встигнути до дощу, доки буде це. Передумав я. Посадимо ригалету отут. Біля цього красивого міскантуса. Боже господи. Калікантуса. Вже, знаєш, вже я весь думкам вже там. Чуємо, тут не копалось ніколи, не рослось. Чого тут? Бо дуже красиво буде на фоні цього всього такі красиві пістряві листочки. Зараз як Зевс громовержець, так десь там у мене ще уламки сусіднього будинку, коли була окупація. Кляті окупанти, будьте ви прокляті. І ваші діти, і всі остальні. Ой, боже, знаєте, я дивлюсь зараз YouTube, ну, багато дивлюсь, типу, ж теж і садівників, і всіх українців. Немає жодного відео, щоб хтось не кляв росіян. <laughs> Коротше. Це, друзі, щось, напевно, must have. Давайте ми з вами, якщо не вірите, я вам покажу. Приміряємо, як воно буде ловко, як кажу. Казала моя бабушка в селі, ой, як ловко, дітки, буде. Ось так ось. <laughs> Да. Дивіться, так раз, чик. Красиво, десь так воно і оживляє, да, трошечки. Ну, понятно, що потім калікантус, він, напевно, розростеться. Я його пересаджу, тому це його місце на один сезон. Там, бачите, в мене красиво, хочу показати, там теж виглядає зірочка обсидіан. Обсидіан. Така красива жоржина. Тут у мене церква нові. Так, друзі, зараз я давайте теж викопаю яму. А слухайте, що там його? Давайте зразу посажу, то вже все потім покажу. Передумав, друзі. До російської окупації ми тут була теплиця, яку вони зруйнували, то в мене помідори вирощувалися. Бачите, така земля така непогана, тепленька, гарненька. Покажу вам корені. Корені рослини в горщику не мають бути, бачите, такі от вони біленькі, набувати активного росту. Бачите, міскантус такі досить потужні, коренева система, така міцні такі, як дроти. Теж ми садимо, не заглиблюємо на той світ. От. Треба обов'язково то зараз пролить, буде водичку насипати. <laughs> Насипать, вибачте, вже мене вже ніяк, вже кінець просто дня. Сьогодні знімав 1000 відео ще для вас, щоб було що дивитися взимку потім і вам, і мені, і всім на світі. Що доживемо, понятно, що. От, і Вже така голова. Так, ну теж наливаємо водички. Щоб трошки водичка. Ну, добре, там і так у мене ґрунт хороший. Тут же ж вічно проливаю калікантус, це все на світі, там воно всі. Те я хочу пити, те хочу пити. Кинемо там будлея, бачите, яка красива, теж в мене насіялась гарненька, така симпатична. От, це її мама, а це от її. Ну, вони плюс-мінус відтінок дуже схожий, але трошки інший. Каштан ласенята, ласенята така красива. От, друзі, така от історія. Бачите, калікант. Ну, у мене виходить, це Hard Wine, тобто старовинне вино. Він у мене в цьому році дуже мало цвів. Зато Венера, бачите, постійно цвіте. До речі, друзі, у мене є за 1500 є її рослини, можете придбати. Пишіть, не пожалкуєте. Так, ну що, котики, муркотики, з вами посадили цього білявого красунчика. Бачите, от, що мене, що його маєте бачити зараз. От, пролили зверху, чекаємо дощу. Сподіваюсь, буде він у вас також. Щас вам покажу, до речі, щоб ви розуміли, по розмірах трошки зажирніла, замацніла камера. Щас вам покажу за розміром, який, наприклад, космополітен. Ну, понятно, там їх куча цих міскантусів, не всі смугасті, плюс-мінус. То космополітен, то ще хтось, коротше, то там, то... Але це що то з чим-то, друзі. Вже дуже красивий такий. Таран-таран-та-там. Бачите, он за цими травами, за цими травами він теж збирається вже цвісти, тому що такі вже стебла потужні. От, подивіться, друзі, який еріантіс. Еріантус Ровінського. Це, бачиш, даже я теж, ж, розумієте, не цей, не мальчик з пальчик. Десь, напевно, метра 3,5 точно є. Такий от красивий ерантіс. Друзі, ні, не ерантіс, еріантус. Бо ерантіс така друга рослина, про теж потім якось розповім, друзі. Дякую, що зі мною. Саджайте міскантуси, вони офігенні, вони просто вкрай необхідні нашому саду, тому що <laughs> в наш час без трави нікуди. Отак, друзі, все. Всім пока-пока.